А ви вже встигли оновити контактні дані? Залишилось менше тижня, щоб роботодавці та працівники оновили адресу, електронну пошту та телефон. В подальшому кожна із сторін трудового договору зобов'язана постійно та невідкладно інформувати про зміну своїх контактних даних протягом десяти календарних днів. Якщо дані не оновлено, комунікація здійснюється за останніми відомими контактами та вважається належною. Якщо вам цікаво дізнатися більше про це, дивіться інші відео у нас на сторінці. Інші новини. З тридцять першого липня діє нова форма списків персонального військового обліку. Списки мають нову назву, загальну для всіх категорій, та повинні зберігатися в одній справі. Зі списків вилучено графи про освіту, закордонний паспорт та сімейний стан. Натомість додано графи для зазначення відомостей про наявність відстрочки, категорія військового обов'язку, проходження військової служби, наявність МОП розпорядження. Як швидко необхідно перейти на нові списки? Чітких строків не встановлено. Але оскільки оновлена форма діє з тридцять першого липня, радимо вже почати адаптувати чинні списки до нових вимог.